Сьогодні вуха мали бути. Мав з дитиною ремонтувати. Дитина перед тим телефон втопила, сама ремонтувала. Ну там згорів процесор. Сказав синуля після розборки каменем телефону, тому телефон ми не будемо ремонтувати. І вже би мали ремонтувати вуха, як прийшов дядько Маркіян, приніс якусь піську-дрельку-закидушку з назвою «Жопана» і каже, треба зремонтувати. Так розумію, це якийсь лазер. Тому що є коліматор, а на коліматорі якась срань нацарапана. Причому нацарапана в вигляді голограми, це, напевно, якась дифракційна решітка. І воно, напевно, робить або сітку, або якусь графіку і її проектує. Назва пристрою відповідає його функціоналу, воно на гамніті. І йому ззаду вставили щось не таке. Роз'єм пошкоджений, треба зремонтувати. Ну треба, то треба, тим більше, що пан Маркіян сильніший за мене, то до роботи. Мабуть, то щось могло бути на батарейках, але потім передумали і поставили акумулятор. Потім сюди хляпнули. Хляпнули давно, бо воно вже закисло. Ой-ой-ой, дротики. Гамніт відклеївся, був на клею. І якось мені то треба вишпортати. Ще шурупчики є, ще два шурупчики. І поміняти роз'єм. Питання, чи я такий роз'єм буду мати. Технологічність того приладу запитань не викликає. Хочеться вірити, що він виконує поставлені на себе функції краще, ніж виглядає. А тут треба тягнути, бо теж хляпнули. В дюрку причому. Йой, дивіться, як то на ес ем де діоди присопливили кусочок скловолокна. Точніше пластиковий огризок, щоб все світило. Іду діставати стару коробку з конекторами і поміняємо ту заразу. Що тут? Лінійний стабілізатор і контролер зарядки, більше тут нема чому бути. А на хіба так багато дротів всередину до лазера? Давайте вже крутити всередину, подивимося, що там таке. Знову розполовинюємо. Ага, тут ще є батон для пушення. І звичайний лазерний модуль. Чітко настроєний. Причому. А ну ще глянемо під мікроскопом на того насране на коліматорі. Латунь то сила, а всередині що то таке, на вашу думку? Проба Манту? Поцарапали? Хто вгадає, яку картинку воно дасть при розщепленні лазерного пучка монохроматичного запромінювання? Знайшов мені старший інженер конектори, на вигляд схожі. Тепер він знає, що вони бувають в розріз плати, на плату, п'ятипінові, шестипінові, з виносом, з заносом, реверсивні, верх-низ. Коротше, багато знає, з кожним днем все більше знає. А мене інше турбує, а як я то випаювати маю? Термовоздушку я сюди не підлізу, бо я ту всю срань знищу. Паяльником то зараз теж накладно можна порвати. Напевно, обкушу вуха, а тоді паяльником виміняю. Та й все.
Бо тут відклеїться, там поплавиться, там обісреться. Кусаю ноги бокорізами, якраз зручно підлізти. Тоді нагріваю, і воно гарно мало би підважитись. Але до кінця я тут десь щось не докусив. Треба докушувати. Моє основне завдання не порвати доріжки. Не хоче воно нормально кусатися. Отак живемо. Неякісні бокорізи. Тепер вкусив. Вкусив, задер. Тут вже можна відпаяти. І викинути к єбеням. Що в результаті? В результаті відірвані всі ноги, крім плюса. Ну, це не мною відірвані, я думаю. Це скоріше відірвані, власне, при пошкодженні роз'єма. Мінус я собі збоку зачищу, плюс у нас є цілий, міняю роз'єм. Луджу нове дупло, вирване до лампочки, бо воно не задіяне, тільки собі мінус підпаяю, роз'єм підходить, відповідно впаяти, то вже як два байта переслати. Клеюю гамніт, він мені гамнітиться до роз'єму, вимазую пальці, кляну то все, світлопровід був відвалився при пайці роз'єму, запихаю назад. В результаті воно зібране. Тут все світить, там бере двісті тридцять міліампер, зарядка пішла. Ну і тепер треба подивитися, підзарядити, як воно буде світило. Ого, воно ще й лейбу якусь має, може воно не таке зовсім. Зверху булька для виставлення по рівню, хоча, думаю, про точність того приладу говорити складно. Жму кнопку. Ого. Хто вгадав, що воно проектує? Ну, але про точність я мовчу. Хай працює. Що ж, вертаємося до вух. Вуха. Вуха бувають праві і ліві, бувають робочі і неробочі. То є джі бі ел-ка, але, напевно, початкового класу, бо воно облізло, як не знаю що. Що їм бракує?
Не включаються.
Не включаються. До речі, в нас якраз тут є ю ес бі кабель. Звук був в обох динаміках чи в одному до того, як перестало? В обох. Значить, з'єднання між вухами справне. В нас в одному вусі має бути десь ледветроніка. Та що я їх кручу, не можу перекрутити. О, сховав від мене. Оп. Є якийсь індикатор. Індикатор є. Зарядка пішла, не пішла.
Індикатор погас.
Не бере заряд. Реакція є, але не бере. Довго тримали заряд?
Відносно.
Відносно. Відносно довго чи відносно мало?
Відносно того, як перший раз включив, мало.
Мало відносно перше. Може акумулятор. Щоб то діло розібрати, треба зняти абажури, чи як то правильно називається? Абажури, абажури.
Наголовники. Хто знає, як ці штуки правильно називаються? У мене колись були Sony for Digital зі шкіри молодого дермантина, але прослужили тридцять років і не облазили. Добре, значить, справа не в конекторі. Справа, скоріше за все, в акумуляторі. Навіть фазоінвертори є. В одній частині лед-ветроніка, в іншій акумулятор. Хто думає, де що? Як думаєш, де акумулятор, а де електроніка?
Акумулятор де роз'єм зарядки.
А я думаю навпаки, тому що де роз'єм, тут є плата з електронікою, і там місця на акумулятор не буде. А от в другому буде місця більше. Розбираємо там, де нема роз'єму. Три шурупчика. О, тато вгадали. Що би не сталося, хтось скаже, так і, я так і знав. Динамік. Хм, цікавий динамік. Зручно зроблено для ремонту. Хоча, погодьтеся, ці речі не так часто ремонтують. І якийсь канал, типу фазоінвертора зроблений, що цікаво. Десь він тут сполучається з зовнішнім світом. Є батарейка, батарейка не вздута, але ми зараз зможемо глянути, чи приходить на неї напруга при підключенні живлення. Отже, в нас є акумулятор, три дрота, червоний, жовтий, чорний. А де що, хто знає. Я думаю, що крайній це буде живлення. Тут по нулях нема нічого. Відносно центрального теж нічого немає. Як так? Акумулятор в глибокому розряді. Ану, вмикай роз'єм. О, три і дев'ять вольта появляється. Відключай. Напруга не зникла. Дуже дивно. А чому не було перед тим? Десь контакту не було. Ну, попробуй включити навушники, чи включаються. Включили чи ні?
М-м. Звук має бути.
Має бути звук, звуку нема. три і дев'ять вольта це не є глибокий розряд акумулятора, щось не так. А о, включилося. Десь просто контакту, виходить, не було. А ну, встав роз'єм ще раз.
Вони виключаються, коли.
Добре, хай виключаються. Мене цікавить, чи піде заряд. Якщо заряд піде, то би напруга мала зрости. Заряд не йде. Абсолютно не йде. Добре, розбираємо друге вухо, будемо дивитися, що з конектором. Пішов, зник. Ти рухаєш роз'ємом?
Так.
Значить, в нас проблема в роз'ємі, очевидно. Щоб добратись до роз'єму, треба друге вухо розшуруплювати. Конструкція вуха аналогічна. І тепер під дрібногляд дивимося, чи ноги в конектора не погнуті, не повиривані. Сам конектор виглядає цілим. А де ж вся ледветроніка? Мабуть, з другого боку цієї плати. Більше нема де. Є мікрофон. Можливо, ці навушники можна використовувати як гарнітуру, бо якщо б це було шумодави, то мікрофони були б в обох вухах. А ось і воно. Тут є мікротріщина. Якраз крайній плюсовий, він нормально не пропаяний.
Не знаю, чи вам там добре видно, напевно, не дуже, але я бачу очима в мікроскоп тріщину. Пропаюємо роз'єм, і воно ще буде працювати якийсь час. Для того, щоб пропаяти конектор, то нам треба паяльник взяти інший. Та, то ГВДАшка, вона все ще працює. Скоро я вам покажу щось інше. І ми міняємо копитце на голочку. Тільки так ми підліземо до потрібного нам піна без повної розборки, без паяльної станції, без зайвої роботи. Відключаємо то гамнятко. Підключаємо навушники. От що я не міг знайти, воно ховається в стані спокою. І дивимося, що у нас відбувається. Заряд все одно не йде. І я продзвонюю дроти між вухами і бачу, що якраз на акумулятор одна лінія. Бат мінус в мене в обриві. Халепа. Треба десь п'ятипіновий шнур шукати. І патова ситуація на рівному місці. Навушники цілком робочі, влаштовували би, ще довго працювали, але поміняти дріт складно, тому що тут купа тих рухомих механізмів. Відповідного дроту п'ятипінового, п'ятидротового немає. Перетягнути їх нормально можливості тут теж немає. Точніше, трудозатрати неадекватні для цього. На динаміках земля не спільна з мінусом акумулятора, відповідно, якби не використаєш. Лишається хіба пробувати обманути третій пін акумулятора. Можливо, там термодатчик, тоді прийняти ризики і якось обманути середній пін акумулятора, використати його на мінус. Переносити сам контролер теж нафіг не треба. Коротше, патова ситуація на рівному місці. Ні туди, ні сюди. Чим сутя... Чим сучасніша і складніша техніка, тим вона одноразовіша. Неси касетницю ес ем де резисторів. Отже, ми знаємо, що відносно мінуса на центральному немає нічого, попатанцевало, але є, на... є опір десять кілоом. Можливо, тут просто термодатчик. Ми попробуємо його обманути. Правда, прийдеться пояснити малому, що не можна заряджати на ліжку. Обірваний провід получається якраз по середньому дроту акумулятора. Ви ж знаєте, що мені вірити не можна. Це не є середній, він йде на крайній, середній виходить на наступний. Червоний є середнім. В вухах також два провідника поміняні місцями. Так з заводу будьте обережні. Тобто мені треба відпаяти білий, якийсь там червоний чи який той, що йде на термосенсор батарейки, перекинути на бат мінус. І тоді сюди запаяти резистор десять кіло. Запаюю резистор прямо на лінію, перекидую провідники. Проблемний відпаюю, вмикаю зарядку.
Струм пішов. двісті тридцять міліампер. Зарядка пішла. Воно би мало не загаснути. Я думаю, що воно ще якийсь час попрацює, але недовгий, тому що якщо обірвався один провідник, то скоро обірветься другий. От за всі оці от рухомі моменти приходиться платити. Платити довговічністю. Провідники тут якісні, але вічного нема нічого. От якось так. Струм не пропадає, заряд іде. Ще попрацює, тільки тепер в нас немає контролю температури акумулятора. Про це треба пам'ятати.